Знову ж таки, подібний дубль два, дві очисні споруди, та вісім камер і та вісім камер, тільки та до десяти чоловік, та до шести. І ця модель мі- розміщається в залізобетонні кільця, і можна її розмістити на проїжджій частині, потім автомобіль паркувати. Або коли труба каналізаційна дуже глибоко, от, типу, то земля, а труба аж отак, теж вона ставиться. Або ще третій варіант, коли в Карпатах, е, ну, ґрунти такі, плавуни, там болото, каміння. Коротше, такі ґрунти такі не, не, нестійкі. Вона також ставляться кільця, і потім вона опускається. І вона отак буде вам служити суперово. Ось, і є така ще модель, до речі, по акції. Вона дуже прикольна, просто ми її зняли, якби на кубики перейшли. Ось одна лишилася. Вона коштувала три тисячі триста євро. Бачите, ми її брали коли ще на виставки. Е, Ви приїжджайте, будемо по ціні говорити, тому що ми склад, бачите, перевозимо. Цей. Приїжджайте, будемо говорити. Дуже класна модель, вісьмикамерна. І, ну, просто прийшли з круглих на кубики.